Ми з чоловіком працюємо на таких роботах, які висмоктують у нас всю енергію і всякі життєві сили. Залишок енергії поглинає побут. На цьому ґрунті про здорові відносини з чоловіком, звичайно, соромно навіть думати, адже на любов і турботу нас просто не вистачає. Одночасно з цією метушнею чоловік почав вести себе як дитина. Він постійно огризався, звинувачував мене у всіх своїх невдачах, а потім і зовсім знайшов собі нову тактику. Під час кожної сварки чоловік говорив, що я як жінка ніяка, ні в чому не розбираюся і взагалі зі мною йому нудно і він збирається розлучитись. Все дійшло б до суду, не було б моїх батьків, які встигли вчасно нас напоумити. Вони врятували наш шлюб перед дверима суду. Все це пройшло. Але нещодавно у мого чоловіка з'явився новий тік. Тепер він хоче, щоб я продала квартиру, що дісталася мені від дідуся у спадок, і щоб ми купили загальну квартиру. Дідусина квартира знаходиться в центрі міста. У ній старий, але якісний ремонт, але вона однокімнатна. І нам буде там незручно. Ось ми і знімаємо зараз квартиру в іншому районі, ближче до наших місць роботи. Я б продала без роздумів, але ж зовсім недавно чоловік хотів подати на розлучення. А що, якщо йому знову що-небудь заманеться? І він знову вирішить зі мною розлучитись? Я ж втрачу 50% свого спадку. А воно мені треба? Я запропонувала чоловікові заплатити за нашу загальну квартиру скільки ж, скільки і я. Тоді ризиків для мене було б менше. Але він сказав, що раз ми ведемо загальний бюджет, то і свою квартиру я не повинна зберігати для себе. І вона належить йому рівно наскільки ж, наскільки і мені. Свекруха теж в свою чергу накричала на мене. Вона сказала, що я жахливо меркантильна і на мене покластися не можна. Вона сказала, що я сама своїми руками руйную нашу сім'ю. Так, як змушую чоловіка влізти в борги в той час, як можу за секунду вирішити всю проблему з житлом. Ну, не знаю. Я себе егоїсткою не вважаю. І недавня зрада чоловіка не виходить з моєї голови. Я всього лише страхуюся, щоб не залишитися ні з чим, в разі чого.